Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми продовжимо тему українського фольклору. Ми обговоримо творчість та життя Марусі Чурай, а також поговоримо про значення термінів анафора, рефрен, епітет, персоніфікація, символ, гіпербола, паралелізм, а також побачимо їх застосування на прикладі. І так, народилася Маруся Чурай, як свідчать перекази, у тисяча шістсот двадцять п'ятому році в Полтаві, в родині козацького сотника. Жила та творила за часів Хмельниччини. Дівчина була талановитою поетесою та мала чарівний голос, була красунею і мала багато залицяльників, серед яких був молодий козак Іван Іскра. Але своє серце Маруся віддала Грицьку Бобренку, який згодом через спалах Хмельниччини відправився на війну, з якої повернувся лише через чотири роки. Весь цей час Маруся вірно чекала Гриця, проте після його повернення зрозуміла, що почуттів у Гриця до неї не залишилось. Він одружився з іншою, більш багатшою дівчиною. Для Марусі це було важким ударом, і вона вирішила отруїтися. Але трапилось так, що зловісне зілля випив Гриць. Хлопець помер, і дівчину засудили до страти. Але через старання Івана Іскри її амністовано універсалом Богдана Хмельницького. Подальша доля дівчини нам точно невідомо. Знаємо лише, що вона ходила на прощу до Києва і чи то померла від туги за коханим, чи залишилась у котромусь монастирі послушницею. Маруся Чурай дуже яскравий образ української літератури. Згодом ми зустрінемо її також в одноіменному творі Ліни Костенко «Маруся Чурай». А зараз я пропоную послухати і запам'ятати її пісні, які неодноразово згадувалися в питаннях З Н О. Це «Засвіт стали козаченьки» та «Віють вітри, віють буйні».
Засвистали козаченьки, Козаченьки похід полуночі, заплакала Марусенька в свої ясні очі, заплакала Марусенька в свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та й
Перейдемо до теорії літератури. В тестових завданнях учням часто пропонують визначити такі терміни, як анафора, рефрен, епітети, персоніфікація, символ, гіпербола і пропонують уривки з творів, які треба віднести до якогось конкретного з вище названих понять. Давайте розглянемо все це більш детально. Наприклад, анафора. Анафора – це єдинопочаток. Стилістична фігура проявляється в однаковості звуків слів або навіть словосполучень на початку кожного рядка. Наприклад, Нехай тебе турки уб'ють, нехай тебе огні спалять, нехай тебе звірі з'їдять, нехай тебе води втоплять. Як бачимо, на початку кожного рядка ми маємо однакові словосполучення. Рефрен – наступна фігура. Це неодноразове повторення тих самих слів чи висловів для підкреслення важливості сказаного. Якщо ви уважно слухали визначення першого терміну, у вас виникне питання. Виходить, анафора – це те ж саме, що й рефрен? Я з вами погоджуся, так, те ж саме, але наголошу на тому, що поняття рефрен є ширшим, ніж поняття анафора. Анафора – це вид рефрену. До рефрену, крім анафори єдинопочатку, ми відносимо також епіфору єдинокінець та тавтологію. Наступною нашою стилістичною фігурою є епітет. Звертаючись до уроків мови, а саме до другорядних членів речення, ми пригадаємо, що таке означення. Так от, епітет – це і є означення, тільки не просте, а художнє. Наприклад, золоте сонце, тихі води, медові вуста. Наступна фігура – персоніфікація. Цей термін означає набуття якимось неживими явищами чи предметами людських якостей. Персоніфікацію відрізнити дуже просто. Прикладом її може бути речення «плакала хмарка дрібними сльозами». Хмарка, хмарка не жива істота, вона не може плакати. Отже, в цьому реченні використаний прийом персоніфікації. Давайте розглянемо термін «символ». Символ – це багатозначний алегоричний образ, заснований на подібності елементів. В українських піснях наявні традиційні уснопоетичні народні символи, такі як сонце, місяць, зіроньки, човен, терен, верба, весна та інші. Прикладом символу може бути степова могила, як символ героїчного минулого українського народу, буйний вітер, як символ волі, тополя, як самотня дівчина, барвінок, як символ дівочої чистоти. Стилістична фігура гіпербола дослівно означає перебільшення. Прикладом її може бути не бачитися сто років і говорити тисячу разів. І останній літературний термін на сьогодні, який ми маємо розглянути, це паралелізм. Паралельне зображення явищ із різних сфер життя, їх зіставлення. Я пропоную вам ось такий приклад. Як ми кохалися, як зерно в горісі, тепер розійшлися, як туман по лісі. Як ми кохалися, як голубів пара, тепер розійшлися, як чорна хмара. А зараз я пропоную вам виконати тест формату З Н О, в якому пропонується п'ять уривків та п'ять літературних термінів. Наше з вами завдання – встановити відповідність.
В колонці номер один в нас є термін гіпербола, якому відповідає речення: «Сліз поневолених людей не ріки, море розлилось, вогнене море». Або ще таке речення: «Тобі я кину всі квітки до ніг». Персоніфікація в правій колонці під номером два відповідає лівій колонці під номером чотири. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Паралелізм в правій колонці номер три і так само в лівій колонці номер три. Розвивайся ти, високий дубе, завтра мороз буде. Убирайся, молодий козаче, завтра поход буде. Епітет у нас е, справа зображений під номером чотири, а зліва під номером п'ять. Прощавайте, сині гори, білі сніги. І останній символ е, справа п'ятий номер і зліва перший. І ось крові в багні весільна сукня. І згасла свічка, як твоє життя. Отже, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!